Тяп, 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 тяп.
Зразу слухаються.
Тяп, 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 тяп. Це як мертва завжди. Закривай фіртку, бери їсти. Вони люблять таке. Качани люблять і малі люблять, я малим ціленькі даю, зараз буду малі годувати.
Маленьких оці ж у вас вдома? Цыпляток, чи за яких ви? Чи за тих? А, за тих кажуть.
Вони ті більші і менші. А це такий півник. Оце.
А вони що, не люблять качани, оці маленькі?
Диви, що ви бачите? Я їм тут даю їсти, йдіть, це ваша парафія, щоб старі не йшли, бо вони не дають їм їсти. Я зараз буду закривати. Ох, і духота, да?
Жарко, да.
Ох, і жарко, нема чим дихати. Боже, коли ж той дощ буде? Коли ж той буде дощ?
А ви оцих маленьких на вулиці тримаєте вдень, а вечором вдома. А, то хіба на вечір ви берете, да, додому, щоб ніхто не з'їв, нічого такого. Ну, правильно, щоб вони дихали свіжим повітрям.
2 неділі в суботу було. Підросли трошки, яйця не влізе таке. А де ж двоє кляриків, де ще двоє ходить? Нема.
Ой.
Не видно, десь за хатою може. Странно.
А ну де вони? Зараз будемо шукати, звідки вони. Ще двоє. А, все, я бачу. Двоє. Ідіть, ідіть, до зграї біжіть.
Їсти не наготовила.
Біжіть до зграї. Зараз будете їсти. О, як вони зразу зібралися. Голодні, да? І ви голодні теж, да, цыплята? Теж хочете їсти, правда? О, бачите, як уважно слухають, дивляться. Думають, їсти буду давати чи не буду. Голодні.
Та не думаєш, голодні, їм без кінця даю їсти, вони ще й перебирають. Ну, те, що вдень не з'їли, беруть їсти час.
А маленькі оці теж голодні, чи ні? Оці, що в другій, дуже маленькі.
Диви, який вола в них, бачиш, великий, голодний.
Бо я так підійшла, вони наче так, о, вже би щось з'їли.
Зараз будемо їсти, дамо їм їсти. Треба їсти вже вам. Ви хочете посудини. Зараз я тоді наберу вам їсти.
Такі хороші, такі мале. А скільки їх, 10?
9. Було 11, та кіт поїв.
А, кіт? Який? На. Да?
Двоє вкрав. Ото один день коло квочки одне вкрав, а через тиждень друге. Без квочки вже
І ну як з'їв, коротше, не вкрав?
Ти з'їв.
Та бо на вулицю не треба випускати кота, до курей не треба.
Держи кота, а ввечері я їх забираю в сарай. Є цього, а де її є, каже.
Да.
Вони дуже хочуть кашу їсти, що за курча? Ну, кашу їсти.
А яку вони кашу не хочуть? Це пшонна?
Кукурузна і пшонна. Ніхто зна, що хочуть. Не дуже голодні.
Та їдять наче плятка. З горем пополам. Як голодні, то мусять їсти кашу. Йой, які милі.
Зараз вам дам ще крупи. Бач, як співають. Зараз дам вам крупи. Травичку пасуть уже 2 недільки.
2 тижні хіба і вже такі?
2 тижні було в суботу, чи в неділю.
Ого. То вони були жовті, ще такі геть маленькі, да?
Да, а тепер цвіт міняють, бачиш? Ще крупи їм принесу. Вони, подожди.
Що?
На 3 неділі чи на місяць менші?
От ті вже, да, постарші, тим вже місяць, напевно.
На місяць менші.
На, це їжте, бачиш, як співають уже, да?
Енергія появилась. О, як літають, і співають, і літають.
Цей півник так любить до мене на ручки йти.
Це півник?
Який гребень, бачиш?
Ой, які хороші. Півник, коротше, решта курочок.
Півник, бачиш, ти біла красавиця.
Це курочка.
Водичка у вас є? Є. Так, їжте, не буду вас.
Все. Всіх покормили, ще картошки дасте мені трохи.
Ой, да, зараз дам.
І все.
Зараз дам теж. Зараз піду вкопаю. Добре, да?
Але як дивляться, то їм же год, отим всім курам.
Ти год ви теж були маленькі.
Ну, теж молоді.
Такі,
Кури можуть скільки год жити?
ну, я й 3 годи держала, ну ветврачі кажуть, треба год держати, бо вони дуже боліють, тоді треба різати, бо вже після году купа болячок.
10 можуть жити. А.
Ладно, де моє відро? Зараз я візьму, йдемо по картоплю.
Йдемо по картошку.
Кожен день же ж не даєш той суп гречаний, правильно?
Ну, да, але він рідкий. Що вони пили?
Дуже жир.
Пили суп чи що?
І пили, і їли, повипивали, а тоді їли.
Ну, це прикольно, якщо кури можуть їсти гречаний суп, це прикольно. Да, кури. Ну, що там на городі?
Підростає, бач, після дощу. Я ж і поливала стільки їх.
Та перець великий, я бачу вже. Я ж кажу, той перець можна втерти до салату, дуже смачно.
Ну, да. Ну, да.
До фаршу я втерла.
Та вже підросла.
О, диня вже є. Ну, наша така, що її не рвати.
І воно один. Добрий день. Та він ще зелений, ще рости. Я колись насадила 80 кущів, виводила в ліса і в поля.
Я оце не розумію, як можна. Ну, вдома я теж люблю сидіти, але якщо я довго сижу і не виходжу на природу, то це погані думки, депресія завжди.
Ну да. Да.
То треба, природа лікує і заряджає енергією.
Да. Да.
Сонце заряджає енергією.
Да.
Сонце зараз таке хороше світить, файне.
Да, я без природи не можу. Природа для мене.
То ви так на городі часто, правда?
На природі для мене поле, ліс. Мене колись кажуть, чоловіку, пішли по землі.
А я не знаю, чи Максим любить природу, чи ні, але він так наче, я даже, може він теж, як ваш чоловік, не любить.
Може.
Бо тому що він якось так сидить вдома і каже, що та природа, і що з того. Я кажу, та гарно, краса, яка краса таке.
Я люблю Харків.
Ну да.
Я читала, не можна позичати.
Я вважаю так, якщо в людини є, то що робити? Треба просто напрягтися, він не хоче напрягатися. Він же не хоче сісти на стрімі, допустимо, щось там сказати, там, кидайте чи якось.
Слухай, в мене ж в хаті картопля є, я й забула.
Коротше, якби це взагалі виходило.
А, у вас є картопля в хаті? Нічого.
Оце сорт дуже.
До речі, дуже багато ви вже, бачите скільки?
Так вона маленька така сорт її, але вона дуже вкусна.
Це вже багато.